Доброго ранку, як і обіцяла, зараз буде розпаковка. Тут же працюють, так що знімаємо. Трояндочка тридцять п'ять сантиметрів. Ось така Memory Lane, по-моєму, по тридцять гривень. Зараз ще покажу, вона буде по сорок. Це в нас мікс. По сорок гривень. сорок сантиметрів. Ага, тут класика. Тут хризантема. Ромашка. Ага. Гортензія. Хі-хі. Якась бракована. Гіпсофіла. До речі, я її взяла в трьох кольорах. Тобто це перший варіант. Що там далі? Скімія. Ерінгіум. Колючки. Це теж скімія. У мене її дівчата просто їдять. Це ерінгіум. Знову скімія. Вже ялинка Нобіліс. Шикарний. А. Діаночка, а ну іди сюди. Покажи дівчинці, пошукай тут червону гвоздику. Тому що в мене тільки такі.
Це теж. Була перерва на клієнтів. О, ти моя зайка. Діана, вставай. Ви подивіться на цей анігазантус. Ой, ці олені ріжки. Це вообще. Диан, ты посмотри, какая зайка. Просто. Так. Я, до речі, його взяла так, нормально. Ага. Ще гіпсофіла. Е, ділі на два. Ой, я таку не замовляла, чесно. <laughs> Вона виблискує. Вона в глітері. Ну, як для Нового року, то в принципі нічого. Але воно так цікавенько. Я не знаю, вам видно чи не видно, як воно виблискує. Ну, якщо я увімкну. О! О. Було, було, такого ще не було. Так, що в мене? Хамелація. Хамелація. О! Ну це, це весна. Пахне так гарно. Так, у нас ще кілька коробок. Ага. Це у нас рожева.
О, так. Смакота. Тут у нас смакота. Замовила ось такий аспарагус. Для молоду, для зимових композицій він буде дуже гарний. Листя монстери. Величенькі такі. Діантуси. За цим аспарагусом. Ой, дуже смачно виглядає. Так, я приїхала півонії. Вони дрібненькі, але зараз дві-три годинки, і вони будуть у декілька разів більші. Оце той півон, який набухає дуже сильно. Так, це в мене що? А, <laughs> леоканати. Зайці такі. Гвоздика. Зелена. Так, і що в мене тут? Ще меморі. Та, що була по тридцять гривень. Я мені її сюди спакувала. О! Придувала. <laughs> Амаріліси. Вони будуть бомбезні. Не можу де пройти, тому що розкладаю, вам показую, а потім буду ділити. Евкаліпти. Ось такий. А. Ще ось така гортензія і біленька десь там. Троянда. Червона, висока, біла. Персик, персик, рожева, зелена. Ну, ви зрозуміли. <laughs> Що тут багацько. Мандаринки. Мандаринки, сілантойки.
Орхідея. О, о, так. Дивіться, які гарні. Гарні, гарні. Просто. Здравствуйте. Выгружаемся. Да. Ну і в горщиках, звісно. Треба ж теж розпакувати. Ой, де там ті дірочки? О, орхідейка. Орхідейка, орхідейка. Ну, гарна. Гарна дівчинка. До речі, чотириста гривень за такий горщик. Височенька. Коренева, листячко. О, ще одна гілочка йде. Так що зараз будемо розпаковувати. Ще один коробочок. Ой. Оп. О. Тут дивіться, яка краса приїхала. Трояндочка, трояндочка, по-моєму, по сто п'ятдесят гривень за горщик. Ой. Ну, кайфурики. Це для відкритого ґрунту. Дуже цікаво. Ой, півонія. Будь ласочка. Так, і ось така в мене азалія. Величенький такий горщик. Добротний. Хороший. Так що приходьте, зараз буду розвозити. Наступний коробочок. Ой, які гарні. Красотка. Красотки, красотки. чотириста гривень. Десь сантиметрів шістдесят п'ять, мабуть, вони. Ну, такі, добротні. Плантація. Розгортаємо далі. Залишився останній. До речі, не показувала, ось купресус приїхав такий гарний, жирний, зелений. О, тут у нас теж трояндочка. О, це інша плантація. Неймовірно, дівчата, сто п'ятдесят гривень, я в шоці. Просто в шоці. Ви подивіться.
Ні, ну червона це, це дещо неймовірне. І персик отакий. Ще там заміакулька каланхоя приїхали оце. Дуже гарні. Оце такий буде коробочок, купресус. Оце ще трояндочка, азалія. І орхідейка. Орхідейка, орхідейка. Мовпеня. Ні, ну дуже гарно. Вибор є, <laughs> так що приходьте.